Міс Україна дві тисячі тринадцять. Цей титул здобула івано-франківчанка Анна Заячківська. Звання найгарнішої дівчини вона виборола на конкурсі у Києві. Новоспечена ікона краси повернулася до рідного Прикарпаття. З нею спілкувалися наші журналісти.
Івано-Франківська міс Україна дві тисячі тринадцять Анна Заячківська представлятиме Україну на міжнародному конкурсі краси. Її визначили цими вихідними на закритій вечірці без преси. Обирали дівчину багато світових знаменитостей, як то Паріс Хілтон, Ірина Шейк та Жан-Клод Ван Дамм. Анна Заячківська – звичайна студентка, навчається на факультеті іконопису Прикарпатського університету. Після столичного конкурсу краси дівчина одразу потягом повернулася додому, де її чекали батьки та старша сестра. В те, що саме їх Аня стала міс Україною дві тисячі тринадцять, довго не могли повірити. Наставниця красуні запевняє, перемога дівчини – це виключно її заслуга.
Анна – это, наверное, одна из тех мисс, которые без плеч, без крыши, без родителей богатых, без ничего. Она сама своим трудом пришла к этой победе.
Дівчина живе у звичайній багатоповерхівці в одному зі спальних районів Івано-Франківська. На стіні золота шкільна медаль та сто грамот. Майбутній іконописець пише пісні та вірші і є дуже віруючою людиною.
Кажуть, що ангелів в світі нема, кажуть про те, що вмирає їх образ. А над могилою постать сумна плаче, бо дух відлітає за обрій.
Перемога у конкурсі краси, пригадує дівчина, далася їй непросто. До неї були три місяці наполегливої праці.
Від солодкого відмовилась повністю, від хлі-, від, ну, хлібо, хлібних виробів, від картоплі, <laughs> дивно, але так, від бананів.
Батьки кажуть, донька зробила все сама. Вони не могли допомогти навіть грошима.
Тому що я пенсіонер. Ну, я мав, ну, в хімії працював, кажуть, я швидше пішов по роках на пенсію.
Мама технічкою в гімназії номер два.
Вчать дітей, як
Там, де вчилася моя донечка.
Гроші на дорогу до Києва Ані збирали усім курсом.
Я так попросила їх, ну, звичайно, я поверну ці гроші, але так попросила по десять, по дв-, ну, хтось, який міг, мені просто на квитки. А Христина, то в останній день ми так перед поїздом, пам'ятаю, бігли за туфлями. Ну, тобто, щоб якось все рівно виглядати на тих репетиціях. У мене такої можливості не було купляти новий одяг. Вона і свої, свою сукню, скажімо так, дала.
Та довго насолоджуватися новим титулом Анна не збирається і вже починає готуватись до подорожі на Балі. Там у вересні боротиметься за корону міс світу.